Я ледь не впилявся ось в цього клоуна. Він виїжджав там, де не було ліхтарів, було все темно і несподівано він з'являється. Я їхав десь близько 50 кілометрів. Я вирішив йому коректно сказати, що він не правий.
Дядько, я ледь в тебе не впилявся. Ти без лампочок їдеш.
Мне нелегко, поверь, нет, нет. Но ты такую тему точно не вывезешь.
Я не знаю, що він сказав, щось веселіє давай, але реально дракони мене. Реально дракони, от. Все, я краще швидше його обганю, щоб не наробити.